Жила собі на світі баба Зима, зла презла, нікого не любила, кувала сиві морози, зводила на водойми крижані мости. З одного рукава сипала снігом, з іншого інеєм, а коли в неї геть псувався настрій, вона кликала на допомогу сина Сніговія, і вони разом випускали на людей вітряні хуртелиці. І тоді сільські хатинки так замітало снігом, що ані пройти, ані проїхати.